Майдан отримав підтримку світу. 5 грудня в аеропорту Мюнхена німецькі прикордонники вперше запросили українців оформити документи в секторі оформлення для громадян країн ЄС. 7 грудня депутати Європейського парламенту закликали українську владу негайно покарати винуватців збройного розгону Євромайдану 30 листопада. Якщо відповідальні за побиття на Майдані не будуть засуджені, то політики, відповідальні за це, будуть позбавлені можливості їхати в ЄС. Окрім того, їм заморозять рахунки в європейських банках. Цього ж дня відвідав Київ і виступив на Майдані Михайло Саакашвілі. В інтерв'ю П'ятому каналу він заявив: «Немає сумнівів, що ваша перемога змінить нас і Росію. Український тріумф покладе край режиму Путіна, а в підручниках історії напишуть, що Російська імперія припинила існування на Євромайдані». 8 грудня український марш мільйонів підтримали більше 30 міст США, Канади та Європи. 9 грудня на Євромайдан вийшли посли та дипломати з посольств країн ЄС з метою захищати Майдан. 30 січня Європарламент прийняв резолюцію, якою рекомендував українській владі провести позачергові вибори. На Всесвітньому економічному форумі у Давосі оголосили хвилину мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих під час подій у Києві на вулиці Грушевського.